Це образливо для нас і нашої боротьби. На європейському форумі вибухнув нежартівливий скандал. Наша делегація просто залишила захід і вже записала свої звернення з претензіями. Що саме сталося, розповіли львів'янки, які представляли на форумі Україну. Виявляється, ключову роль організатори надали росіянці Дарії Навальній, дочці московського опозиціонера. Саме її виступ мав для заходу основний акцент, ба більше. Вона не єдина представниця країни-агресорки, кого європейці запросили та дали слово. Миритися з таким ляпасом наша делегація не стала. Тим паче, що саме Львів цьогоріч обрано молодіжною столицею Європи. Проте такої шани, як росіяни, українці від організаторів не отримали.
Уявіть, українці приходять в зал, де без попередження виступає Навальна. З точки зору захисту людських прав, захисту свободи мови, звичайно, ми були змушені вийти з цього залу.
Найбільш сюрреалістичним є те, що в нашій країні ми боремося з ворогом на лінії фронту, а приїжджаючи сюди, ми зустрічаємося з такими людьми в Європарламенті. Для нас це неприпустимо і не може толеруватися ніякими організаціями, а тим паче європейськими організаціями такого рівня.
Не хотів воювати і через це ледь не вкоротив собі віку. Мобілізований волинянин прямо на ходу вистрибнув з кузова вантажівки, коли його разом з іншими чоловіками перевозили до Яворівського полігону на навчання. Удар був настільки сильним, що утікач втратив свідомість та отримав відкриту черепно-мозкову травму. У соціальних мережах дружина постраждалого написала, що її чоловіка начебто силоміць мобілізували і навіть застосували проти нього сльозогінний газ. Проте у місцевому ТЦК повністю спростували таку інформацію. Усі крапки над «і» в цій історії розставить поліція, яка вже відкрила кримінальне провадження. Відомо, що травмованому 31 рік, і зараз він перебуває в реанімації в одній з львівських лікарень.
6 років жив у постійній смертельній небезпеці. Усе через рідкісне судинне захворювання – артеріовенозну мальформацію. Саме такий діагноз поставили 14-річному Максиму із Тернополя.
Ми дізналися про цю мальформацію у 8 років. Випадково. В нього є ще портальна гіпертензія, йому боліла голова і виявилося, що в нього ще гідроцефалія. Зробилася їм за рахунок того, що ця мальформація.
Через цю хворобу між артеріями і венами відсутня нормальна капілярна мережа. За таких умов артерії напряму передають кров у вени, ті сплітаються у клубок, що врешті може призвести до їхнього розриву та крововиливу у мозок. Тому Максим жив із суворим фізичним обмеженням.
Я завжди з дитинства мріяв займатися футболом. Дуже хотів на футбол, але не можна. Старався все по мінімуму. Якщо щось зробити, що заборонене, то по мінімуму, щоб сильно не напрягатися.
Допомогти Максимові могли лише складні багатоетапні операції. До порятунку хлопця долучився провідний нейрохірург з Угорщини Степан Рудик, який має українське коріння. Фахівець відомий своїми інноваційними підходами в ендоваскулярній хірургії.
Я почав у 99-му році. Чим Опасна мальформація, що вона не тільки може визвати симптоми якісь, там, допустим, слабість руки, як називають симптоми стіл-синдрому, вкрадування, коли мозок має получати кров від серця, а кров проходить транзитом через цю мальформацію в венозну систему. І тому виникають або симптоми, або епілептичні припадки, або крововилив деколи, тому що ці судини змінені, і в них тонка стінка, і якщо дитинка десь там спортом займається або щось робила, на велосипеді їхала, то може крововилив статися.
Тож такі операції вважаються одними з найважчих в ендоваскулярній хірургії.
Це складна патологія, ось, яка має багато харчуючих судин, і інколи буває так, що за одну сесію неможливо виключити дану судинну патологію. А трансвенозний підхід – це підхід через вену до ядра. І тут блокується якби вже вена. Трансвенозний через вену. Це підхід, який розробив вперше в світі і виконав Степан Степанович Гудак, який співпрацює з нашою клінікою.
Цього року це вже його другий візит, і у 25-му році це його другий візит. Перший був дуже успішний в січні 25-го року. Нам вдалося тоді провести повне закриття одномоментно аномалії, тобто аневризми вени Галена в 7-місячної дитини.
Хірургічне лікування Максима угорський нейрохірург розпочав у Києві півроку тому. Завершальний етап провели вже у Львові, у стінах дитячої лікарні Святого Миколая разом з командою львівських нейрохірургів.
Складність їх полягає в підборі інструментарію, в підборі стратегії проведення самої операції, тому що не існує двох подібних мальформацій. Кожна з них вимагає індивідуального підходу, вимагає злагодженої роботи всієї команди, лікарів, середнього медперсоналу, рентген-лаборантів і вимагає високоточного сучасного обладнання, яке в нас в першому ТМО є вже в наявності і доукомплектовується.
Дуже хороші умови у Львові. Досить рідко, коли є у дитячій клініці такі апарати, як DSA, як цей апарат для ангіограф, тому що він дуже дорогий і, звичайно, що не кожна клініка собі дозволить, навіть якщо дуже розвинута країна.
Ангіограф дозволив оперувати під рентгенологічним супроводом та бачити найдрібніші судини. Відтак мальформацію вдалося закрити.
На даному часі операція пройшла дуже добре. Він без жодного ніякого неврологічного дефіциту пішов собі додому, і в нього все склалося дуже добре.
Хлопець ще під наглядом медиків, але вже незабаром зможе здійснити свою мрію – повернутись до активного життя без страху і нарешті вийти на футбольне поле. Ірина Цвігун, «Правда тут, Львів».
Підпільні поціновувачі культури окупантів. Прикордонники виявили ще одну контрабанду, яка походить з країни-агресорки. Цього разу у пункті пропуску Шегині служиві виявили колекцію старовинних монет Російської імперії. Водій пояснив, що й гадки не мав про таку огидну бандероль, мовляв, її передали з Німеччини. А от призначалася вона вже для українця. Усі 35 монет вилучили та віддали на експертизу. Попередньо вони датувалися 18-20 століттями.
Відділення другого медоб'єднання Львова, які працювали на вулиці Чупринки, 45 та на вулиці Русових, змінили локацію. Тепер усю необхідну медичну допомогу у повному обсязі надають у новому хірургічному корпусі, який запрацював на вулиці Рапапорта, 8.
Переїзди в більшу чергу стосувалися стаціонарної допомоги, і питання виникало про рентабельність взагалі другого медичного об'єднання, якщо говорити про цифри. Та? Тобто ми поставили собі за мету, щоб надання хірургічної допомоги сконцентрувати в одній будівлі. Це до об'єднання з третім медичним об'єднанням, яке відбулося в кінці травня, практично рік тому. Після того, як відбулося об'єднання, ми розуміли, що ці відділення, які приєдналися до нас, ми не зможемо помістити в одному хірургічному корпусі. Тоді стало питання, а як нам все-таки зробити цю реорганізацію? Питання, щоб не тільки мати гроші на заробітну плату, на медикаменти, а й мати на розвиток.
Таким чином, одразу три відділення вирішили перемістити у найбільший корпус другого медоб'єднання, де функціонувало лише одне пологове відділення на 4 тисячі квадратних метрів. Окрім того, приміщення на Чупринки, 45, де розміщувалась урологія, не було у власності об'єднання. Відтак за оренду доводилось платити кошти, які тепер зможуть скерувати на розвиток лікарні.
Тут тепер розташовані на першому поверсі приймальне відділення, на другому поверсі одне крило займає урологія, і друге крило в нас об'єднані два відділення: гінекологічне, яке існувало на Русових, і відділення хірургії, яке існувало на Чупринки 45. І третій поверх у нас залишається пологове відділення, яке тут і було всім відомо в місті Львові, пологовий на Рапопорту, він тут лишається. Разом з неонатологами працюють акушери-гінекологи, тобто існуємо в повному об'ємі, надаємо всі послуги акушерські.
Воно абсолютно відокремлено від інших підрозділів лікарні, має окремий вхід, так, має окрему операційну, має три розкошних облаштованих пологових зали, палати сумісного перебування практично для всіх жінок разом з дітьми, обладнані також в бомбосховищі ургентною операційною, ургентним пологовим залом. Там було за Минулий рік 4 операції кесарського розтину під час тривог і народилося десь 7 дітей.
Щодо урологічного відділення, то кількість ліжкомісць залишилась однаковою і може розмістити 30 пацієнтів. Та окрім цього покращились умови перебування.
Є, напевно, більша у нас тут кількість палат. Вони є, скажімо, з меншою кількістю хворих в кожній палаті. Так, тут є 4 пацієнта, 3, 2 пацієнта. Там у нас було трошки більше скупчення пацієнтів по палатах. З плюсів також, що ми маємо зараз окремо свою операційну автономну, де ми можемо працювати стільки, скільки нам потрібно, і тоді, коли нам потрібно, коли потрібно нашим пацієнтам.
Тут надають увесь спектр урологічної допомоги. Окрім того, планується закупка нового обладнання, яке допоможе розширити кількість медичних послуг. Позитивні зміни також очікуються у гінекологічному відділенні.
Враховуючи, що в нас тепер новостворене відділення разом з хірургічним відділенням, тепер ми можемо абсолютно спокійно втілити і втілюємо свою мрію проводити симультанні операції. Тобто проводити не тільки гінекологічні операції, а одночасно робити ще і пластичні операції, які жінки дуже люблять, особливо після пологів, коли є проблеми з передньою черевною стінкою. Крім того, що ми покращуємо умови перебування пацієнтів, розширюємо свої можливості, поповнюємо свої, скажімо так, ланки лікарів, які прийшли до нас працювати з новими умовами, з новими можливостями. Ми тепер можемо надавати ще допомогу і пацієнтам, де є підозра на онкозахворювання, що дає нам так само, розширює наші можливості.
Поруч з хірургічним корпусом у поліклініці на вулиці Рапапорта, 6 є вузькі спеціалісти і лікарі жіночої консультації, які ведуть амбулаторний прийом і за необхідності одразу скеровують пацієнтів у стаціонар. Також тут є потужна цілодобова лабораторія та діагностичні кабінети.
Ця будівля, взагалі, ця територія є дуже унікальною, тому що, по-перше, це будинок сам унікальний, це пам'ятка архітектури. Тут величезні стелі, багато повітря, дуже затишно всередині, ця автентична будова сама вражає собою. У нас є прекрасна паркомісця, у нас є окрема наша котельня, у нас є окрема водяна станція, у нас є прекрасне укриття, в якому проводяться пологи, і, в принципі, у разі потреби пацієнти спускаються, можна надавати хірургічні операції. І територія.
На території лікарні розташовані вказівники, які допоможуть знайти необхідне відділення. Тож тепер пацієнти можуть отримувати допомогу у одному багатопрофільному хірургічному корпусі. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.